Всім привіт!
Привіт!
Сьогодні третє вересня, на вулиці хмарно. Синоптики передають навіть дощ, а ми їдемо на річку Десна на двоє діб. Плануємо рибалити. Що з цього вийде, дивіться далі. чотирнадцята година, а ми ще не снідали. А не снідали ми навмисно, тому що зараз будуть дуже смачні хот-доги. Приїхали ми за хот-догами. Ось такий ларьок. І облом. Треба чекати п'ятнадцять хвилин. Ріта, щаслива! Ми дочекались хот-догів. А де твій, де мій?
Мій. Мій.
Смачного.
Смачного.
Ням-ням. Е, минулий раз, як тут їли, інша дівчинка готовила, зовсім інші були, такі як на заправці Вог. А зараз ніякі. Мабуть, гриль не митий якийсь, жирним мені віддавала, не подобалися, розізлили. Ще й двадцять хвилин чекали до всього. Півдороги проїхали, похолодало. дев'ятнадцять градусів всього. Дощик пройшов. Ну, ми теплі речі брали, нам це не страшно. Що ми з Ритою вирішили? Поїхати розвідати якісь нові місця, що ми вже й робимо. Наш навігатор показує, що тут є дорога на той берег. Колись вона була. Це старе русло Десни. Прикольне це тут місце, звісно, але нам треба сама річка Десна. Ось навігатор показує по праву руку вода, по ліву. І якоби дорога є, а її нема. Зустріли місцевого. І він нам розповів, навмисно перекопали парк Береміцьке, там земельку собі придбав. У нас очередна засада. Ось їхали по такій начебто накатаній дорозі. Ось вона йде сюди. І тут маємо тупік. Все. Розвертаємось. Звідали нові місця. Тепер ми розуміємо, що тут робити нічого. І їдемо на те місце, де ми вже відпочивали. Буду надіятися, що там щось знайдемо. Хопа!
Я думаю, хто їздить на природу, той розуміє, як класно приїхати на своє місце і воно свободно.
Уїхав.
Нам повезло, Ріточка. Але тільки б да, хтось уїхав, вогнище догорає.
Бо тільки що хтось уїхав.
І тут чистенько, прибрано. Те, що нам треба.
Вже уют.
Я думаю, ми дергатись нікуди не будемо, тут залишимося, да, Ріта?
Так.
Да, нам підвезло. Тут круто. Тут чистенько. Це просто супер. Настрій підіймається. Хоча і так він був на висоті. Зараз трошки пройдемося по берегу. Може, ще й краще місце якесь знайдемо. І тут місце не зайнято. Коса, ну ми таки будемо відпочивати в соснах. Так? Ріта командир. Зараз буде командувати, куди ставити намети, відганяти авто. Поки Ріта буде займатися табором, я піду покупаюся і піду десь полежу. Ну, це я так мріяв собі. Але ж такого не буде. Ось так виглядає розстановка табору. Десь через годинку все буде суперово. Що я придумав? Щоб коврики самонадувні надулися швидше, я буду використовувати отакий насос, якраз підходить. Дочка подарила таку прикольну штуку. Це якісь меблі для природи. І її якось треба надути. Ну, у відео у всіх так гарно получалось, так якось так хоп, хоп. А я вже півдня бігаю і не можу його надути. Що цікаво, получилось таки. Це штука отак ложиться. І отак Тарасик там відпочиває. Опа. Ось, пожалуйста, речі ще не прибрані, а Ріта вже спить. Я вже позакидав донки, отак розклався, і в мене щось клює. Або склювало. Перша рибка в мене густірка. Непоганий тараночний варіант, або Ріточка й пожаре. Піймав я маленького-маленького соміка на опариша. Добре, що недалеко заковтнув, і я його спасу. Оп. Спасли. Горить вогнище. Зараз будемо пекти картоплю. Мою любиму картоплю по-тарасовськи.
Ось і настав час вечеряти. Сьогодні смачна картопелька з спецсалом, я так скажу. У нас дуже уютно, дуже гарно. Сама смачна картопля в світі. Цієї ночі скажемо всім на добраніч. До завтра.
На добраніч.
Всім добрий ранок. Я проснувся сьогодні рано, але рибалку трошки проспав. З утра наловив подлящиків, а зараз уже клює дрібна риба. Так я увлікся риболовлею, що не помітив, що ріточка прокинулась.
Добрий ранок.
Провірка на березі. На берег прийшов рибнадзор. О!
Поки я ловлю рибку, Ріта в наметі влаштувала собі кінозал і не хоче вилазити варить їсти. Після риболовлі я ліг подрімати, думав, Ріточка тут порядки навела, їсти зварила. Ось. <laughs> Зяюшка зараз буде готувати сніданок. А поки що я з'їм шматочок сала, ну не весь, і піду по рибалю. Хто здогадається, що це таке? А це штучка, яку ми ще ні разу не випробували. О! Щоб мухи не сідали. Ріта, розкажи, що ти робиш?
Сало солю.
Вітрозахист соорудила. Ах, ням-ням-ням. А поки готується зажарка, ми поїмо кавун. Все не нарадуюсь своїм спінінгом. Дуже зручний тим, що він з чотирьох частин. І компактний. Ну, дуже подобається мені. Я на Дністрі на нього ловив окунів, а на Десні ще нічого не піймав. От зараз пойду.
Поки Тарас пішов на спінінг, а я витягла підлящика такенького. Летіла страшне. Хороший.
Поки я ходив со спінінгом, хотів піймати хижака. Ріточка, дивіться, яка щаслива, впіймала ляща. Ріта добуває рибу, а я добуваю дрова. Все по-чесному. А ми просто відпочиваємо. Потроху хмариться. Ріта рибале. О, кукурузка кипить. Взяв я спінінг і пішов ловити хижака. І недовго ловив. О, підвезло мені. Камери не брав, на телефон знімаю, ну таке, кілушечка є. Вечеря буде. Справжній рибак несе справжню рибу.
Молодець.
Радощі повні штани. Спіймав таку щучку невеличку, ну вона залікова, кілошечка тут є. Ріта, розкажи, будь ласка, що трапилось тільки що?
Я упустила рибу.
Є...
Чистила її, тримала, але воно щось хвостом мотильнуло і без луски поплив.
Самий здоровий лящ, так?
Да. Та як прийшло, так і ушло. Но, Тарасик!
Ще піймав одного карандашика. Ну такого треба випускати. Поки я ходив ловити хижака, приходжу на місце, а тут з Рітою два мужика труться. Ну насправді це до мене приїхала. Приїхали до мене гості. Це Олександр, а це мій кум Олег. А моя Рітуля жаре рибулю. Ріта розкладає поляну, наче в ресторані. Он сало. Подача на п'ять балів. Мав щуку. Дивіться.
Маленька.
Та ні, не маленька. У тебе дочка заказувала, моя кресниця, щуку. От і повезеш.
Та, маленька.
Лайки ставим. Не маленька, а ти молодець.
Ще закинув, за деревину зачепилася, впала з деревини вниз, клас і єсть.
Ну говно ти їв десь.
Тарас.
І так у нас починається вечірнє засідання. Вечеря. А вечеряти ми будемо те, що Бог послав. Рибку, ковбаску, сальце, помидорце, огурце
Яйця.
і яйце. Так що нам всім приємного, так як рибалити ми вже не будемо. Будемо вечеряти, а потім спати. Чим ходив я по дрова і припер такі рога. Ріта, ти мені рога наставила, мабуть, да? Наші гості поїхали, підняли нам настрій, дуже гарно посиділи. І вже на цієї ночі ми з Ріточкою кажемо всім до завтра.
До завтра.
Доброго ранку. Рибалю я вже з чотирьох годин і жодної покльовки ще не було. Трошки підмерз, розпалив кострик, витягнув фідер і дивіться, яка рибка і як зацепилася.
І це дуже гарний живець. Зараз його зверніть увагу, що буває на Десні. Громадне дерево пливе. Це я до того, як без догляду залишати на березі снасті. Час уже перевалив за восьму ранку, так нічого я й не піймав. З чотирьох утра жодної покльовки. Вирішив пройти хижака спробувати. Жерешка зачепив маленького. Дрібний, але ж приємно. Прикольні тут місця, але тільки з човна. Так нічого і не піймав я. На воблер щука супроводжувала його, але не брала. Поставив оберталочку, так замучився плавати. Що не закинув зацеп. Чотири рази плавав за нею. Все, йду на місце до Ріти. Загляну я в намет, що там робиться. А, там он хтось шевелиться вже.
Добрий ранок.
Просипайся, Ріта. Дванадцята година дня, я виспався. І зараз вже потрошки ми будемо їсточки і збиратися. Але фідер я закину, може щось піймаю ще. Хочу ляща. Вже почалось те, що я саме більше не люблю – збори. Випадковий чувак, Тарас Добряк. Зараз буде в нас яєшня. У нас настав сніданко-обід. Їмо і збираємося додому. Тільки сіли їсти і сразу почало клювати. І це вже друга. Плотвичка прокльовує, і така непогана. А до нас приїхали гості, які нас змінюють. Три невістки зустрілися, нарешті. А це два мої брати рідні. Артем в окулярах, навірно, бланші, да?
Да, могу поставить. <laughs>
Ми з Рітою їжджаємо, а оця молода компанія тут залишається. Вибивати рибу будуть, браконьєри. За невелику плату роблю оцим молодим людям екскурсію по берегу. Брати вирішили зупинитися поруч, там де пляж. Так що ми зараз до них переїдемо, ще покупаємося. Рибки небагато сьогодні, але щось допіймав. Їсти рибу ми вже не будемо. О, все. Залишаємо це місце в чистоті. Ми сюди ще колись приїдемо, нам тут подобається. А саме їдемо на косу купатися і загорати. А ми їдемо по джунглям. Ми з Рітою тут два місяці тому були великами. І скажу, що хтось дорогу підчистив, порубали. А ось так розполагаються наші родичі. Теж як цигані. А он Шумахер летить. Це гостеприємство. Сразу ковбаса, сир, будь ласочка. Ну ми со своєю їдою прийшли. Подивимося зараз на намет Ярика. Ну тут, звісно, траходром здоровий. Вона трьохмісна. Подобалась мені така штука, електропила у Артема. Зараз він продемонструє. Як водичка.
Свіжа.
А ти такий холодний, як айсберг в океані. А тепер зверніть увагу, яка тут гарна коса. Пляж просто супер. Для купання місце тут золоте. Така цікава конструкція для дуже лінивих рибаків. Випробування. Клює. Опа! Я думаю, з такою силою і голову відірве у риби. Ну і чекаємо покльовку. Думаю, рано чи пізно щось клюне. О, щось є невеличке. З почином. Залікова плотва. Як ловити рибу Ярика я навчив. Тепер можна їхати й додому, Ріта.
Пока.
А зараз я покажу, які я роблю бутерброди в гостях. На шару. Оп. Оп. Отакі.
Залікова плотва знов. Ось у Ярика й третя плотвичка. Ось і четверта плотвичка. І теж непогана. Оце покльовка.
И то поспеши. Мелочь борется за жизнь.
Навчу і другого брата ловити рибу, бо щось у нього не виходить.
Ярик, смотри, вон готовая донка.
Не спішим, просто беремо і витягаємо рибу.
Не, вроде больше меня. Поводок. Главное, что не меня вообще коротыш. О, зачетная плотва.
Залікова плотва. У Артема такий прикольний мангал. Іменний. Тьома жарить.
Подземный, практически бездымный костер. Индийский Дакота. Экономный очень. Пламя как там вертится, потому что тут есть такая тяга с очень хорошей теплоотдачей.
Тут дуже весело, але нам треба їхати. Так що пока, чесна компанія.
Давай!
Ось і закінчився наш відпочинок. Рушаємо додому. Було дуже чудово. Хто додивився, ставте вподобайки або не вподобайки. Ну і всім до побачення, до нових зустрічей.
До зустрічі!